Те, що зараз відбувається, це швидше інформаційний вихор, чи це справді е, якісь домовленості про щось су- суттєве і суттісне?
Ні, ніяких домовленостей про щось, про щось суттєве і сутнісне взагалі за останній місяць не відбулося. Ми чуємо тільки заяви президента Сполучених Штатів та його співробітників. Сьогодні президент Сполучених Штатів знову говорив про прогрес у перемовинах щодо миру в Україні. Немає не тільки ніякого прогресу, немає ніяких перемовин. І, до речі, про це сказав державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, це ж не я вигадав. Він сказав, ніяких перемовин в Ер-Ріяді не було. Ми просто хотіли перевірити, чи готові російські наші співрозмовники до миру, чи вони будуть продовжувати виступати із максималістськими умовами, на які ми не можемо погодитися. Відповідаю, росіяни продовжують виступати із максималістськими умовами. З моменту зустрічі в Ер-Ріяді жодних консультацій між Москвою і Вашингтоном щодо закінчення російсько-української війни не відбувалося. Від слова взагалі. Сьогодні у Стамбулі була зустріч дипломатів, які обговорювали можливості продовження роботи американського посольства в Москві і російського посольства в Вашингтоні у, так би мовити, повному форматі. Після того, як з часів Барака Обами попередньої американської адміністрації виганяли з Сполучених Штатів російських шпигунів і диверсантів. Путін дійсно зацікавлений в тому, щоб їх туди повернути. Однак це саме та тема, яку він зараз обговорює з американською адміністрацією. Про війну взагалі ніхто не говорить. Можливо, є кулуарні розмови між різними там бізнес-рішалами, такими як Стів Віткофф або Кирил Дмитрієв, які можуть обговорювати перспективи економічної взаємодії Москви і Вашингтону після закінчення війни. Фокус в тому, що Путіну ця взаємодія потрібна під час війни, а Трампу після її закінчення. Фокус в тому, що Трамп сподівається спокусити Путіна особливими економічними взаєминами в разі закінчення війни, а Путін хоче спокусити Трампа економічними взаєминами на тлі війни. Трамп говорить Путіну: припиняй війну, і у нас буде багато грошей. Путін говорить Трампу: да, я буду продовжувати війну, але гроші будуть великі і у тебе, і у мене. Це абсолютно несумісні позиції, жодного шансу. Не те, що на домовленості, а навіть на перемовини між Росією і Сполученими Штатами не існує. Жодного. Можливість домовитися дорівнює нулю. Тепер питання, а що ви будете робити, Віталій, коли ви не Віталій і я не Віталій, а ми з вами обидва Дональд Трамп?
Два Дональди.
Як нам замаскувати фіаско політично? Я вам розповім, як. Весь час виступати з гучними заявами. Раз. Домовлятися з Україною про якісь е, неіснуючі е, Рішення щодо видобування рідкісноземельних металів, які, по-перше, невідомо, чи є, по-друге, невідомо, чи можна їх добувати, по-третє, невідомо, чи вони будуть конкурентноздатними тощо. По-четверте, сама угода, яку можуть завтра підписати у Вашингтоні, це рамкова угода, про, в якій буде домовленість про те, що створюється фонд, а як його буде створюватися, невідомо. По-п'яте, українське керівництво вимагає від американського гарантій безпеки, а яких невідомо, тому що на даний момент, коли Сполучені Штати дистанціюються від власного реального зацікавлення у безпеці Європи, взагалі не існує ніяких гарантій безпеки. Взагалі у світі більше немає гарантій безпеки. Не тільки для нас. Для умовної Польщі чи умовної Бельгії їх теж немає. Якщо Сполучені Штати не будуть реально брати участь у воєнних діях в Європі, якщо на Європу хтось нападе. Ну, зрозумійте це. Значить, це все не ні про що. Але Трампу потрібно сказати американцям, що він домовляється про мир, що він повертає гроші, які Джозеф Байден дав Україні. Причому ви бачите, що сума цих грошей весь час змінюється. То п'ятсот мільярдів, то вже триста п'ятдесят мільярдів, то угода на трильйон. І знову-таки я вас гарантую, що Дональд Трамп до завтрашнього дня все це забуде і вигадає якусь нову цифру. Він не тримає більше в пам'яті цифр. Ну він в такому стані, ну ви зрозумієте це. В такому складному стані. Ми можемо робити вигляд, що ми цього не бачимо, але це факт. І ми з вами весь цей час аналізуємо заяви, за якими взагалі нічого не стоїть. Є певні бажання, певні переконання. От сьогодні була конкретна заява, я вважаю її важливою. Це заява державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, який говорить, нам потрібно відірвати Росію від Китаю, тому що якщо ми зараз цього не зробимо, то може бути ситуація у майбутньому, що навіть Росія захоче з нами нормалізувати стосунки, а вже не зможе, тому що буде у залежності від Китаю такі, що не зможе ухвалювати самостійних рішень. Спойлер, у Рубіо нічого не вийде. Росію не можна відірвати від Китаю, тому що ідеологія Росії дорівнює ідеології Китаю. І я вам маю сказати важливу річ. Ви мені можете заперечити, а що ж це за така ідеологія, якщо Сполучені Штати також не виглядають зараз дуже вже демократичною державою, що роз'єднує Сполучені Штати з Росією і Китаєм? І я відповім вам на це питання. Ідеологія, яка об'єднує Росію і Китайську Народну Республіку, це не авторитаризм, це антиамериканізм. От в чому фокус. І Марко Рубіо, як і Дональд Трамп, як і мільйони американців, цього просто не розуміє.
От є така проблема. Багато хто в Америці може думати, вся проблема в тому, що ми демократична держава, а там диктатори. І якщо у нас буде такий президент, як в Росії чи в Китаї, ми відразу порозуміємося. Ніфіга не порозуміються, тому що бажання Росії і Китаю витіснити Сполучені Штати з ролі головної країни сучасного світу. Не тому, що Сполучені Штати демократична держава, а тому, що це конкурент Росії і Китаю. Їм і авторитарні Сполучені Штати не потрібні.
А от ви сказали про ідеологію, я одразу згадую ваш вчорашній ефір. Ну, напевно, на перші джерела потрібно і варто посилатися з Бориславом Березою, де ви зазначили такий цікавий термін – постдемократія. Чим, на ваш погляд, зараз можуть бути Сполучені Штати Америки? І, в принципі, розвинули доволі цікаву теорію стосовно подібності процесів тридцятих років минулого століття Гітлера, Муссоліні і з тим, що зараз відбувається між тим самим Путіном та Трампом. Якщо можна, ну, можливо, не всі бачили цей ваш ефір, але мені запам'яталися оці, викарбувалися, скажімо так, ці, ці порівняння, і я багато чого, ну, для себе особисто нового почув, нового і раціонального.
Ну, по-перше, я маю сказати, що я все це не вигадую. Не треба взагалі вважати, що я вигадую якісь теоретичні речі. Я просто книжки читаю. Книжка про постдемократію, здається, такого мислителя Коліна Крауча була написана років двадцять-двадцять п'ять тому. Ну, і вона була такою, знаєте, це лівий мислитель, він це аналізував з лівих подій. Однак там було дуже точно визначення, яке стало актуальним, про те, що може бути церемоніальна демократія, тобто вибори, електоральні процеси, навіть конкуренція, але влада завжди залишається незмінною, і суспільство ніяк не впливає на владу. Є авторитарні суспільства, які просто це вихолощують. А є суспільства, які, в принципі, навіть допускають демократію, але не, влада від, від цього не змінюється. Ну, умовно кажучи, є влада Росії. Ви ж розумієте, що президент Росії взагалі не бере участі ні в яких виборах, що те, в чому він бере участь, чи президент Білорусі. Це просто комедія для власного населення і для світу. Вони могли б абсолютно спокійно від неї обійтися. А є от вибори в Туреччині. Там серйозні вибори, опозиція, запекла боротьба. Але влада ніколи не змінюється в останні двадцять років. І е, переможець виборів може абсолютно спокійно запроторювати до в'язниць своїх опонентів. Це постдемократія. Тобто це не авторитарний режим, це типова постдемократія. І Сполучені Штати зараз роблять кроки у напрямку до цієї постдемократії. Якщо Дональд Трамп не буде поважати судових рішень, і якщо він доведе якусь справу до Верховного суду Сполучених Штатів і не зверне увагу на його рішення, то це буде означати, що Сполучені Штати з демократичної держави перетворилися на постдемократичну. Це небезпечно, тому що це, в принципі, говорить, що суспільство позбувається контролю над владою. За великим рахунком, Ми з вами також живемо в постдемократичній країні. Просто у нас війна, і ми весь час сподіваємося, що коли війна закінчиться, ми повернемося до демократичного ладу. Але це не точно. Ми можемо так і застрягти в постдемократії на багато десятиріч. Це абсолютно реальний розвиток подій для України. Відповісти на питання, як це буде насправді, ми зможемо тільки після закінчення воєнних дій. Так що в цьому плані ми живемо в світі, який карколомно змінився, і в якому демократію доведеться захищати. Нічого особливого немає, тому що дійсно сто років тому в Європі було дуже мало демократичних держав. Більшість держав були авторитарними або постдемократичними. І тому так легко прийшли до влади нацистські і фашистські режими. Я вам хочу нагадати, що на виборах до Рейхстагу тисяча дев'ятсот тридцять другого року за Націонал-соціалістичну робітничу партію Німеччини проголосувало аж тридцять два відсотки голосів. Я вам відкрию таємницю, що цей результат не дуже далекий від результатів ультраправих і ультралівих політичних сил в Німеччині на виборах дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять вісім відсотків вони отримали, а якщо порахувати союз Сари Вагенкнехт, який не пройшов до парламенту, то це тридцять три. Ті самі тридцять три відсотки, які отримав у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Адольф Гітлер. Але різниця в тому, що оскільки була абсолютно антинацистська коаліція роз'єднана, Сталін доклався до того, щоб комуністи не об'єднувалися з соціал-демократами. Ліберальні партії боялися соціалістів і комуністів більше, ніж нацистів. Гітлер за рік встановив режим в Німеччині за рік, в якому більше не було парламентаризму, судів, парла... якогось контролю суспільства над владою, і в якому дев'яносто відсотків людей підтримували одну партію одного вождя. Уявіть собі. Хоча насправді прихильників нацистів було тільки тридцять відсотків. Значить, це все можливо. Можливо, навіть за допомогою тридцяти відсотків прихильників зламати волю інших сімдесяти відсотків без війни. Без війни. Це не те, що більшовики там завоювали владу в Росії і потім окупували Україну за допомогою Червоної армії. В Німеччині все це відбулося без війни. І для цього достатньо, як ми бачимо, тридцяти-тридцяти п'яти відсотків людей, які є прихильниками диктатури і вождя. Так що Сполучені Штати на дуже такому крихкому льоді і, в принципі, можуть позбутися ролі головної демократичної країни світу у найближчі там п'ять років. Це може бути. Питання в тому, як нам вижити в цей період. Це ж головне питання. І наскільки ми здатні мобілізувати підтримку України в таких умовах.
Пане Віталію, пане Віталію, як ви гадаєте, чи стало для Дональда Трампа та його адміністрації сюрпризом та вагомим фактором те, як навколо України почала гуртуватися Європа?
Я думаю, так. Ви ж бачили, що Трамп перепостив у себе цитату з президента Росії Володимира Путіна, який сказав, що європейці будуть поводитись як цуценята по відношенню до Трампа. І дійсно, європейські лідери дуже хочуть зберегти хороші стосунки з Сполученими Штатами Америки. Це і питання політичне, тому що все це генерації європейців, вихованих на ідеї євроатлантичної солідарності. Тому їх так шокувала недолуга промова американського віце-президента Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції. Разом із цим, і це теж абсолютний факт, європейці хочуть економічного співробітництва з Сполученими Штатами. Це теж є дуже важливо. Ось якраз в ці хвилини Дональд Трамп розмовляє з Кіром Стармером і вже говорить, що він не так погано ставиться до Європи, як, <laughs> як говорив це вчора. І тому, звичайно, у будь-якого професійного політика голова обертом піде. Але разом із цим європейці розуміють, як правильно сказав президент Франції Еммануель Макрон, це екзистенційне питання, що якщо Росія здолає Україну, наступними можуть бути вони. Я, як ви пам'ятаєте, роками говорив, що країнам Європи нічого не загрожує. Ви можете знайти мільйон цитат з моїх виступів, в яких я підкреслював, що країнам-членам НАТО нічого не загрожує, що вони зробили правильний вибір, що Росія ніколи не піде на конфлікт з ядерним блоком. Однак є одне але. Це в ситуації, якщо Сполучені Штати будуть готові взяти участь у грі. Якщо Сполучені Штати дистанціюються від небезпеки в Європі, тоді у Росії є можливість не тільки політичного і економічного, але й воєнного тиску на Європу. І ось це головна небезпека. Саме тому я щиро вітаю ініціативу майбутнього федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який хоче обговорити з президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером питання нової моделі ядерної безпеки для Європи, яку мають створити Франція і Велика Британія. Вважаю, що європейці, умовно кажучи, мають скинутися на ядерні потенціали Франції і Великої Британії, щоб довести обидва ядерні потенціали до ядерної тріади, збільшити ці ядерні потенціали, продемонструвати Росії, що конфлікт з Європою може бути не менш небезпечним, ніж конфлікт із Сполученими Штатами. І все це треба робити швидко, тому що якщо закінчаться військові дії в Україні, Росія вже за два-три роки буде вже готова до нападу на Польщу і країни Балтії. Фактично у нас залишилося часу до дві тисячі тридцятого року, щоб відвернути велику європейську війну.
До свого сорому я сьогодні вперше натрапив на такий доволі цікавий ютуб-канал, який називається «Залужний». Не знаю, хто його веде, але там інтерв'ю Валерія Залужного, зараз посла Великої Британії, України у Великій Британії, колишнього головнокомандувача. І там є його один великий виступ. Ну, судячи зі всього, це був у Львові, в одному з В одному з навчальних закладів, я не хочу зараз в прямому ефірі назвати, я так точно знаю по антуражі, де це все відбулося, але менше з тим. І там Залужний сказав цікаву річ, що насправді, на його думку, це зараз не точна цитата буде, п'ята стаття НАТО – це також доволі міфічна історія і е, абсолютно неясно, як би відповідав блок НАТО на напад Російської Федерації на країни Балтії. Е, він наводив конкретні приклади. Над Румунією постійно літають шахеди, а румуни їх, ну, от тільки зараз ухвалили рішення, яке дозволяє їм їх збивати, просто збивати. Поляки також ніяк не реагують на ті е, шахеди, ракети, які злітають на їхню територію. Ну, тобто, мовляв, основна теза, те, що я так зрозумів Залужного, ну, але це моя вільна інтерпретація, що насправді ця стаття п'ята, номер п'ять у статуті НАТО, ну так вона існує, але ж її ніколи ніхто не, не застосовував.
Застосовували для одинадцятого вересня у Сполучених Штатах один раз. Зверталися до п'ятої статті президент Джордж Буш. Молодший звертався до цієї статті. Ну, це було чисто символічно, як ви розумієте. Про напад на Сполучені Штати. Тому що ви ж розумієте, що європейці якраз сподіваються навпаки, що Сполучені Штати будуть їх захищати. Але п'ята стаття, ви абсолютно праві, та може бути задіяна тільки в разі прямого нападу на країну-учасницю Союзу. Оскільки немає прямого нападу на Польщу чи на Румунію, а поява над ними шахедів чи ракет є, скажімо так, наслідком війни в Україні, вони не можуть задіяти п'яту статтю і не хочуть. Але тут є інше питання. П'ята стаття НАТО на сьогоднішній день може ефективно працювати тільки в разі, якщо на цю статтю будуть готові відгукнутися Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть готові відгукнутися на п'яту статтю, вона спрацювати не зможе. І тому я і пропоную переглядати моделі безпеки в Європі, просто виходячи з того, що з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік адміністрація Сполучених Штатів не може відігравати ролі, яка взагалі притаманна цій адміністрації, цій державі з часів Другої світової війни. Можливо, у дві тисячі двадцять дев'ятому році ситуація зміниться. Можливо, новий президент Сполучених Штатів демонтує всі ті рішення, які ухвалюються сьогодні. Можливо, цим президентом, який відійде від свого нинішнього курсу, буде сам Дональд Трамп. Якщо він не пам'ятає, що він говорив позавчора, можливо, через три місяці він не буде пам'ятати, що він робив позавчора. Це абсолютно теж реальний поворот подій. Дональд Трамп, мені здається, кожний день зустрічає як новий. І в цьому є, я б сказав, особливість спілкування з ним і життя з ним. Причому я вам хочу чітко сказати, і це політичний, а не медичний прогноз, що цей стан президента Сполучених Штатів буде посилюватися з кожним днем його перебування на посаді. Просто треба жити в цій атмосфері.
А наскільки, а наскільки дієздатне, в принципі, зараз є НАТО, на ваш погляд?
Дієздатність НАТО зараз залежна від дієздатності президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. НАТО теж тепер починає кожен день як новий. Це абсолютно неймовірний експеримент, такого ж в світовій історії ще не було. От ви говорите заяви. Ми зараз з вами прокоментуємо через пару годин заяви Дональда Трампа, а завтра може бути заява протилежного сенсу. Уявляєте собі, як цікаво? Це, це взагалі, я б сказав, золотий час для, для журналістів. Ми коментуємо заяви, робимо виставки, <laughs> пояснюємо, чому він так сказав. Всі його співробітники коментують ці заяви і пояснюють, чому вони прекрасні. А наступного дня ми маємо коментувати і пояснювати протилежне. Головне не здаватися самим собі.
Ну, це світ постправди.
Ну, світ постправди.
Я от просто от,
Головне самим собі здаватися нормальними людьми. Розумієте, нам потрібно зберігти холодну голову і не потрапити до відповідних спеціалізованих закладів до дві тисячі двадцять дев'ятого року, тому тоді у нас є шанс вижити. І, і країну зберігти, якщо говорити серйозно і без іронії.
я от, ви насправді це говорите, а я е, моніторю стрічку Телеграму для того, щоб зрозуміти, ну, поки що в Телеграмі сидимо, да, багато там інформації все ще, можливо, на жаль. Можливо, вже є якісь інші абсолютно заяви, що суперечать. Дієздатність НАТО залежить від Сполучених Штатів Америки. А боєздатність Європи від кого зараз в першу чергу залежить?
Від готовності Німеччини фінансувати цю боєздатність і готовності Франції і Великої Британії співробітничати з Німеччиною з точки зору створення ефективної ядерної моделі стримування.
Чи може стати Україна військовим лідером Європи?
Ні, не може. Україна не має такого військового потенціалу. Україна – країна, яка отримує зброю від інших країн, Україна – країна з недорозвинутим військово-промисловим комплексом. У України головна задача зараз не бути чимось лідером, а просто вижити елементарно і не втратити по дорозі до цього виживання половину населення, яке вийде або буде там вигнане і таке інше окупантами, якщо окупанти ще е, окупують якусь частину нашої території. Це ж важлива річ. І ми не можемо бути лідером.
А, про...
Я розумію, що у нас у багатьох наших політиків є думка, що робити з нашими військовими після закінчення воєнних дій, якщо буде це закінчення. Тому що ми розуміємо, що в нинішньому стані української економіки не зрозуміло, як надавати робочі місця всім тим сотням тисяч людей, яких доведеться демобілізовувати після закінчення воєнних дій. Але це не питання військового лідерства, це питання того, що, можливо, нам потрібно там задіяти наших військових, щоб залишити їхні військові спеціальності в якихось інших ситуаціях, в якихось інших регіонах світу. Але це не військове лідерство, а це питання виживання країни в умовах, коли сотні тисяч молодих чоловіків залишаються без роботи наступного дня після закінчення воєнних дій. Це проблема. Але поки що немає навіть перспективи закінчення воєнних дій, тому я не знаю, наскільки важливо це вирішувати.
а оцей сценарій, про який, ну, так чи інакше багато хто говорить, що, ну, грубо кажучи, е, Європейський Союз може брати участь у війні завдяки своїм технологіям, грошам, а українські військові, сухопутні війська, ну це, це об'єктивно, ні в кого немає стільки сухопутних військ на континенті. Ну, в росіян є і в Україні зараз є. Можливо, у Туреччини. Для України це який сценарій? Він негативний, позитивний чи нейтральний? Якщо от Європа буде, ну, по суті, фінансувати сухопутну армію України для того, аби вона була щитом перед Російською Федерацією.
Ви знаєте, думаю, що зараз у наших французьких друзів питання в тому, хто буде фінансувати їхніх військових, які зараз повернулися з країн Африки, звідки їх фактично витіснили росіяни. І мені здається, що зараз Франція шукає застосування цим військовим на гроші НАТО і Європейського Союзу, тому що сама не має таких бюджетних можливостей. І тому виникла ідея першому Еммануеля Макрона. А може направити французькі війська в якості миротворців на Україну, тоді вони будуть продовжувати нести службу, і разом із цим французького бюджету не буде необхідності фінансувати їхнє існування. А ви говорите про українських військових. У багатьох такі проблеми, як у нас. Багато вільних військових сьогодні на континенті. Як це не дивно прозвучить.
Роль Туреччини. Сьогодні Ердоган сказав про те, що, ну, всі кажуть, що ми якби теоретично готові направити миротворчі контингенти, але все впирається, чи погодиться на це Російська Федерація. Ну, ніби американці на все погоджуються, але знову ж таки, як сьогодні сказав Трамп, потрібна спочатку угода про перемир'я, а далі е, військові контингенти. Туреччина,
І він сказав, що обговорювати цю ситуацію – це погана ознака. А чого ж він її тоді обговорював весь час, не знаєте? От він весь час наполягав на це, наполягав на цьому військовому контингенті. Казав, що це необхідна умова за миру, а тепер пропонує про це навіть не говорити. Він ще три дні тому говорив, що має бути миротворчий контингент. До нього приїхали лідери країн, які готові надати миротворчий контингент Великої Британії і Франції. А він говорить, що про це більше не потрібно говорити. То може він зрозумів, що Росія не збирається це обговорювати? Може реальність починає знаходити собі якесь місце в Білому домі? Ну не головне, звичайно, але десь там. Певне. Так що я не на Віталію не говорив би про якісь миротворчі контингенти в ситуації, коли навіть перемир'я здається абсолютно, я б сказав, сюрреалістичною перспективою з точки зору того, що відбувається. І дійсно Ердоган розмовляв із Путіним, не з Путіним, з Лавровим і з Зеленським про цей миротворчий контингент і участь в ньому Туреччини, так? І на перший погляд Туреччина мала б бути більш для Росії зрозуміла, ніж Франція і Велика Британія. Але є одне але. Туреччина також член НАТО. Це все одно натівський контингент на українській землі. І як це буде пояснювати росіяни, це абсолютно незрозуміло, тому що ви розумієте, що якщо вони з одного боку говорять, що для них головним питанням є не вступ України до НАТО, так? І, і Трамп повторює, що, можливо, це було причиною війни.
А з іншого боку, вони погоджуються, щоб військовослужбовці країн НАТО увійшли на територію України, то це не відповідає тоді логіці моменту. Або НАТО, або не НАТО. Яка, як тоді відрізняється Україна від країн-членів НАТО, коли на її території знаходяться натівські війська?
Ну, бачите, все-таки Туреччина якось намагалася займати таку позицію десь посередині. Ну, вона не була ніколи радикальною.
Але вона член НАТО. Але вона член НАТО. Її війська все одно частина структури НАТО. Яку б позицію вона не займала, вона в НАТО. Причому вона одна з найважливіших країн-членів НАТО. Розумієте, цього не можна не помітити. Це як ви заходите до кімнати, там знаходиться слон, і ви хочете зробити вигляд, що його там немає. Тому що цей слон добре до вас ставиться. Ну так, він добре до вас ставиться, він до вас не, не обливає водою і взагалі мовчить собі. І навіть вам може щось приємне промугикати, але це все одно слон. Це не болонка. Туреччина член НАТО.
Звідки е, ця така, ну, мені здається, іноді навіть маніакальне бажання поговорити про швидкий мир в Україні?
Я вам відкрию секрет, Віталію. Якщо я завтра потраплю до Білого дому, я теж буду говорити про перемир'я з Дональдом Трампом. Тому що я буду вважати, що моєю задачею є не налаштувати Дональда Трампа проти моєї країни, а налаштувати його позитивно по відношенню до України. І я думаю, що те ж саме буде робити президент України, коли потрапить до Білого дому. Це логічно. Ми зацікавлені в американській підтримці. І ми розуміємо, що якщо ми будемо говорити, що король голий, навіть якщо він голий, то ми можемо цієї підтримки не, не отримати. Король голий, але в нього є можливість ухвалювати рішення. Яка нам різниця, в що він одягнений? І чи, чи не одягнений, коли в нього є печатка, якою він проштамповує власні рішення. Ми розмовляємо з його печаткою, а не з його зовнішнім виглядом і не з його думками і заявами. От і все. Щодо перемир'я, ми знову таки, немає зараз жодних ознак не стільки перемир'я, скільки перемовин про перемир'я. Я можу вам чітко сказати, якими парадигмами керуються обидві сторони. Я маю на увазі не Україну, а Росію і Сполучені Штати. Сполучені Штати хочуть добитися перемир'я. І потім Росію, можна сказати, втягнути у довготривалий процес перемовин про тривалий мир. От припиняємо війну, воєнні дії. І, до речі, це було перше, що Трамп сказав Путіну, коли він йому зателефонував. Припиняємо війну і говоримо про сталий мир, як ви хотіли. І домагаємося сталого миру і говоримо про нього стільки, скільки буде потрібно, щоб ми дійшли до угоди, яка буде влаштовувати вас, пане Путін. У Путіна протилежна ідея. Він не хоче закінчувати воєнні дії, але він хоче, щоб був переговірний процес, І він його хоче затягувати під час воєнних дій, обумовлюючи це тим, що Америка ще має не допомагати в цей час Україні, щоб через шість, сім, вісім місяців, коли у нас закінчиться зброя, яка була надана попередньою адміністрацією, перейти у контрнаступ, окупувати більшу частину території України і просто продиктувати Україні умови капітуляції, без всяких Сполучених Штатів. Просто чітко продиктувати умови капітуляції країни, більшу частину території якої вже будуть контролювати ворожі війська. Дуже простий план Трампа і дуже простий план Путіна. Але ці два плани несумісні. І Трамп навряд чи погодиться втягнутися у план Путіна, і тому в якийсь момент змушений буде збільшити кількість допомоги Україні. І європейці будуть допомагати Україні, щоб Україна не потрапила в ситуацію країни, як я вже казав, це європейський інтерес, більша частина території якої, якщо не вся, буде окупована Росією. А Путін зі свого боку буде намагатися продовжувати цю історію і імітувати зацікавленість в розмовах із Трампом і спокушати його чим завгодно. Рідкісноземельними металами, мінералами, можливістю спільної роботи на окупованих територіях, всім, що йому в голову війде.